Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Тобто, перше питання: війна на Сході. Як припинити війну на Сході? У вас є рецепт? Тому що ви сказали попередньо, що домовлятися. Ви собі уявляєте домовленості з Путіним?
Смотрите, очень важно понимать, что прежде всего моя задача, как у, я считаю, что у любого нормального человека, я не хочу никого оскорбить, я хочу, чтобы перестали стрелять. Вот эти домовленности, я думаю, что они не очень сложные. Мне кажется, можно договориться. Первое, перестать убивать. Дальше. Это важно. Сохранить наших людей. Вот. Второе.
А з ким ви будете домовлятися? Стоп, стоп. Ні, ні, ні.
Дивіться, секундочку.
З ким ви будете домовлятися?
Ну, дивіться, у нас есть сегодня минские договоренности, которые не очень работают. Но я бы, но я считаю, что ну, я бы хотел, конечно, я бы очень хотел, чтобы они працювали.
В якому форматі
Я бы хотел долучити до мінських домовленостей, я бы хотел бы договориться, может быть, еще несколько, может, чуть-чуть переформатировать этот круг, может быть, долучити ще країни. Може бути, західні. Я бы очень хотел. Первое, перестать стрелять, и в любом случае, действительно, пока мы не вернем всю нашу территорию.
Ви розумієте, що перше, що вам каже Путін, моїх військ там нема. Тобто, ну, це ваша внутрішня ситуація, рішайте її без мене. І тут, знаєте, такі починають пінг-понг.
Но есть же минские домовленности, надо как-то их корректировать, надо их развивать сильнее.
У вас є ідеї?
Є ідеї.
Ну, друге, знаєте, що він скаже? Ну, просто я чую, як люди говорять.
Що? Що він скаже?
Ну, окей, проводьте там вибори, повна амністія бойовиків, призначайте губернаторами.
Слушай, ну амнистия боевики, ну вы же понимаете, они убивали, они убивали наших людей. Что значит там?
Ви не підете на це.
Смотрите, я не пойду, вообще, я, я против того, чтобы мы независимая страна, чтобы нам говорили, значит так. Полная амнистия, конечно, никто на это не пойдет. У нас есть все-таки наша страна независимая. Поэтому надо все делать максимально, чтобы вернуть все территории. Наверное, не быстро. Но у нас есть вариант какой? Остановить стрельбу, договориться об этом можно? Можно. Потому что никто не хочет, чтобы люди погибали. Я думаю, об этом договоримся. А потом поднимайте нашу страну.
А як ви думаєте, а чого зараз не домовилися? Ну, просто так просто.
Я не могу вам сказать, я не в этой ситуации, я не участвую в этих домовленностях. Я думаю, что на этот вопрос лучше ответят те, кто участвует в этих переговорах.
Вась, выходи, тут это, к тебе пришли.
Пап, этот прикол с восьмого класса не работает.
Васечка, он не шутит. Выходи, пожалуйста.
Ты и маму подключил? Ну давайте еще Наташу позовите.
Я здесь.
Ну что, пап? Здрасте.
Доброе утро, господин президент.
Ви говорили про те, що треба просто перестати стріляти. Зараз ви не жалкуєте про ці слова, не вважайте їх дещо легковажними, адже рік пройшов, а на Донбасі і далі стрілять. Виявляється, це не таке легке завдання. І знайти правду, ну, знайти домовленість, е, угоду з Путіним десь посередині, як ви говорили, це теж не так легко.
А, що стосується просто припинити стріляти. Це складний процес. Я ніколи не закликав, щоб наша армія не відповідала. Я хотів показати всьому світові, і зараз ми робимо це, що у нас дуже міцна армія, але ми не провокуємо. Ми боремося за нашу країну. Якщо по нам стріляють, ми будемо відповідати, але першими стріляти ми не будемо. І та сторона дійсно, якщо вона просто перестала стріляти, що вони дійсно повинні зробити, згідно нашим мінським домовленостям, згідно нашим домовленостям в Нормандії, згідно того, щоб вони не провокували, все б закінчилось. Але вони не знають, що з ними потім будуть. Я маю на увазі бойовиків, не звичайних людей, тому що звичайні люди, цивільні, які зараз там живуть, вони не знають щодня, що з ними буде. Ви знаєте, яка в них зараз ситуація з ковід дев'ятнадцять?
У мене ж є реальна інформація. У нас же є реальна кількість людей, яких вони там ховають без закону, на яких немає ніяких засобів захисту. Ми пропонували їм гуманітарну допомогу людям, звичайним людям. Вони не беруть. Прикриваючись тим, що у них зараз ковід дев'ятнадцять, у нас все є, у них нічого немає. Немає інфекційних лікарень, немає достатньої кількості ліжок, немає засобів захисту. Про що я зміг домовитись? Я домовився вже напряму з Червоним Хрестом, і тоді вони запустили, готові і до запуску і далі, гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Просто перестати стріляти. І їм це дуже непросто зробити. Вони не знають, на якому вони світі. У них немає жодного виходу. І, на жаль, ось сьогодні була заява пана цього Пасічника, як він сказав, що була провокація, що ми стріляли і ОБСЄ це бачили. Я вам скажу, два місяці, якщо бути точним, півтора місяця ковід дев'ятнадцять, десятки машин ОБСЄ, десятки, які їдуть на ту територію, не пропускаються. Жодної машини не пропускаються. А вони кажуть, що у нас є, і ОБСЄ фіксує, що ми е, стріляємо по цивільним людям. Ми не стріляємо по українцям. Ми відповідаємо бойовикам. Все, що ми робимо. І тут е, я впевнений і вірю в це, що дійсно вплив на них має єдиний вплив Російська Федерація, і вони повинні, і після цієї заяви пана Пасічника, я впевнений, що у нас буде термінова зустріч на, в мінському форматі, повинні на них вплинути. Я впевнений, що те, що вони сьогодні роблять, ті провокації, вони спрямовані тільки через, спрямовані інформаційно проти України, тільки через те, що вони не знають, що їм робити через ту гуманітарну кризу, яка там відбувається. І сьогодні вони нас звинувачують в гуманітарній кризі. Ми даємо туди воду. Ми. Ми її не закриваємо. Ми. Наша влада. Я, ми не прикриваємо воду, незважаючи на те, що вони вже багато довгий час поспіль не платять за цю воду.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!